Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я ще не обідала сьогодні, тож розганятиму свій апетит розповіддю про наше українське справжнє, смачненьке, найсмачніше в світі сальце. Чого тільки про нього не наговорюють, і що воно шкідливе, і що від нього гладшають. Спойлер, ні, не гладшають. Звісно, для кожного українця сало то святе. І поки не розпочався Великий піст, давайте пригадаємо, чим воно корисне і як взагалі воно стало нашою національною стравою. Бо тут свій вплив зробили певні історичні події, про які ми так само поговоримо. Тож, якщо любите сальце, ставте лайк під відео, а я починаю. Українці сприймають сало не лише як харчовий продукт, але як частинку своєї культури. Якщо звернутися до історії, можна відслідкувати витоки цієї особливої відданості. З давніх давен українці вирощували свиней та полювали на диких вепрів. Скотарство забезпечувало наявність тваринних продуктів, хоча мисливство також відігравало важливу роль. На столі населення середньовіччя зустрічалися різноманітні м'ясні страви – баранина, яловичина, свинина, курка, гуска та качка. Писемні документи того часу, різні уставні грамоти свідчать про поширеність свинини, незалежно від того, чи було це м'ясо чи сало. Археологічні свідчення підтверджують, що в середньовіччі м'ясо було набагато більш поширеним продуктом, ніж нині. Ця пристрасть до м'яса, особливо до свинини, відіграла свою роль навіть у визначенні релігійних особливостей харчування наших предків ще за часів Київської Русі. Заборона мусульманам їсти свинину вплинула на вибір свинини як основного виду м'яса для населення тогочасної Київської Русі, України. Цей вибір був обумовлений тим, що під час набігів загарбники, переважно послідовники мусульманства, не забирали свиней, на відміну від інших домашніх тварин. Це дозволяло нашим предкам уникати голоду після нападів. Сало та свинина можуть бути корисними не лише в свіжому вигляді, але й як запаси. Вони добре зберігаються незалежно від температурних умов. Сало поділяють на підшкірне та нутряне, так зване утробне, а також на лій – овечий, козячий та баранячий. Останній вид сала використовували разом з кропом або його носінням для усунення особливого аромату. На Гуцульщині селяни тримали значну кількість свиней, як свідчать відомості з податкових списків початку XVI століття. Ці свині відгодовувалися в місцевих букових лісах, багатих на горіхи. Протягом 17-19 століть в Україні свиней стали вирощувати заради сала, оскільки м'ясо вже не було таким вигідним продуктом порівняно з салом. Якщо на Заході традиційно білували сало, то українці засмалювали свиню вже після забою, таким чином зберігаючи сало на самій шкурці.
Сьогодні сало переважно солять або залишають сирим. Після Другої світової війни з'явилися нові методи консервації сала. Окрім звичайного сала, яке пересипали сіллю, його почали складати в банки об'ємом 3 літри, герметично закриваючи. Таким чином, сало, позбавлене доступу до кисню, зберігається свіжим набагато довше. Сало – це смачний та висококалорійний продукт харчування, а також незамінний запас провіанту під час подорожей. Воно не псується тривалий час при будь-яких температурах, що особливо важливо під час мандрівок. Товчене сало з часничком – найсмачніша приправка до борщу. Сало можна споживати як в сирому вигляді, так і після обробки – вареним, смаженим або копченим. Серед прянощів найчастіше використовують часник, перець та кмин. Ох, розповідаю зараз про все це, аж слинка потекла. Пишіть під відео, з чим ви любите сальце, з борщом, чесничком, а може під горілочку. Цікаво буде почитати. На Волинському Поліссі віддають перевагу солоному салу. Сало з чесником та хлібом – це найкращий запас, тормозок, як кажуть на Донбасі, для будь-якої дороги. В минулому часто вважали, що сало шкідливе для організму, але сьогодні ми розуміємо його корисні властивості. Багато сперечаються про вживання сала та вплив цього вживання на рівень холестерину. І взагалі, як вони пов'язані? Чи шкідливе насправді сало, чи воно корисне? Сало, як відомо, є животним жиром. В чистому вигляді воно містить значну кількість якісного холестерину, який не потребує додаткової обробки і може негайно запускати метаболічні процеси. Холестерин відіграє важливу роль в організмі, використовуючись для синтезу необхідних елементів. Крім цього, сало сприяє жовчогінному ефекту. Потрапляючи в 12-палу кишку, воно викликає потужний рефлекс виділення жовчі. Жовчний міхур скорочується, застійна жовч виводиться, а печінкові протоки також починають скорочуватися, забезпечуючи виділення жовчі. Таким чином, вживання сала допомагає підтримувати здоров'я печінки та запобігає застою. Важливо відзначити, що користь сала залежить від його кількості. Розумне споживання, наприклад, 50 грамів на день, може бути корисним організму. Однак при наявності каменів в жовчному міхурі рекомендується бути обережним і утримуватися від сала. Отже, сало, правильно дозоване, може бути корисним продуктом для здоров'я. Не забувайте про помірність та індивідуальні особливості організму. Сучасні наукові дослідження, проведені дієтологами, медиками та біологами, підтвердили, що вживання сала в розумних межах не лише не шкодить, а навпаки є корисним. Особливо це стосується хворих на шлунково-печінкові захворювання. Сире сало містить арахідонову кислоту, яка знижує рівень холестерину в крові.
Крім того, виявлено ще одну корисну властивість сала – воно зв'язує та виводить токсини. Це спонукало медиків рекомендувати вживати сало в невеликих порціях 50-70 грамів на день для профілактичного виведення радіонуклідів, особливо в зонах екологічної нестабільності. Народна медицина також рекомендує використовувати сало для лікування зубного болю, кашлю та хворих кінцівок, наприклад, прикладаючи шматки несолоного сала або обгортаючи нутряним. Ну і, звісно, погладшати від сала можна, якщо не знати міру. Хоча сало сьогодні – це ледь не основа новомодних кето-дієт. Так що просто треба вміти правильно його вживати, і тоді на салі можна навіть схуднути. Сало має особливе значення для українського народу і відображається в його традиціях та культурі. Воно стало символом української кухні і є важливою частиною образу щирого українця. Український фольклор також віддзеркалює цю цінність. Обрядові пісні зберігають класичний стереотип. Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського НАН України містить багато приказок та прислів'їв, які говорять про сало та відношення до нього. Наприклад, така: «Якби мені паном бути, то я б сало із салом їв». Навіть численні анекдоти про сало та українців свідчать про важливість цього продукту в житті та культурі нашого українського народу. Для наших предків сало було показником добробуту. Раніше, в попередні століття, воно було цінним завдяки своїй високій калорійності та поживності. Саме сало та страви з нього компенсували недостатність тваринних білків в організмі людини. Звісно, що пізніше баланс харчових речовин, вуглеводів, білків та жирів вирівнявся, але сало залишилося символом достатку та ситого життя. Зараз, коли майже все населення країни знаходиться дуже близько до межі, за якою починається бідність, сало повернулося знову до своєї попередньої ролі. Але не буде вірним стверджувати, що сало є типово українським продуктом. Поляки, німці, угорці, білоруси та інші народи із задоволенням вживають сало, але в кожному етнографічному колі воно набуває свого статусу та значення. І тільки українці бачать в салі не тільки найжаданіший складник смачної кухні, але й символ культури та традицій. Дякую за перегляд. Смачного!